Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, що таке помилки та як їх обробляти. На цьому слайді у нас є певна помилка, у нас є певний виклик різних методів. І ось зліва ми бачимо, як метод викликається з обробкою помилки. Після цього у нас йде наступний метод, який у нас йде без обробки помилки, і метод, в якому у нас виникає якраз ця помилка. І відповідно наш процес цієї помилки вона буде передаватися у зворотньому напрямку. Ось. Тобто у нас йде пошук певного обробника, ось, але цей метод у нас знаходиться, не має жодного обробника, і він передає це наступному методу. І ось тут у нас метод вже є цей обробник, і відповідно ми якимсь чином опрацьовуємо це, і наша програма продовжує працювати далі. Які у нас помилки можуть бути? Різні. Тому що у нас, наприклад, є число, наприклад, res, і нехай ми скажімо, що це значення res дорівнює 5 поділене на 0. Крапка з комою. Ділення на 0 у нас є такою операцією, що ми не можемо це робити. Відповідно, Java нам викидує таку помилку, як arithmetic exception, тобто ділення на 0. Відповідно, у нас можуть бути також інші помилки. Наприклад, у нас є масив string r дорівнює, який складається з двох елементів, а ми можемо, давайте поміняємо на int r. О. І відповідно у нас може бути помилка, коли ми кажемо system.out.println r з номером 2. Але, як ми бачимо, в нашому масиві є тільки два елементи, тобто номер першого елементу це буде 0, а номер другого елементу це буде 1. І відповідно, коли ми запустимо цей код, то ми отримаємо іншу помилку. Array index out of bounds exception, що означає, що ми вийшли за певні межі наших індексів. Ось. Відповідно, такі помилки ми можемо оброблювати. І нехай у нас там буде певний метод, створимо його public static, нехай void, <clears throat> назвемо його divide, да, ділення. Тут у нас буде int num1, int num2, фігурні дужки. І ось тут ми просто зробимо, що те ж саме. Тобто у нас буде int дорівнює <clears throat> Int res дорівнює num1 поділене на num2. І після цього ми робимо system.out.println res. Відповідно, ось тут ми можемо створити дві змінні: int a дорівнює там, нехай 15, int b дорівнює 5. І, відповідно, ми хочемо зробити ділення. Передаємо a, b, запускаємо. І ми отримали 3. Тобто все як і повинно бути. Але ми можемо передати в якості b 0. Ми цієї помилки зараз не бачимо, але вона у нас буде в рантаймі, тобто коли наш код буде виконуватись. Ось. І цю помилку ми можемо обробити або в цьому методі, або в main, і все залежить від того, які у нас там задачі і як взагалі наше бачення, як це краще опрацювати. Давайте, наприклад, спочатку додамо обробник сюди, в цей метод divide. І, відповідно, щоб обробити помилку, нам треба прописати ключове слово try. Try, після якого у нас буде catch, і ось тут ми можемо прописати, якого типу наша помилка може бути. І ось тут ми обираємо arithmetic exception і, наприклад, ми можемо написати system.out.println, наприклад, ділення на 0. Або можемо додати там помилка, двокрапка, ділення на 0. Відповідно, тут у нас ругається на res, але, в принципі, ми можемо цю помилку обійти і вказати, ось перенести цю строчку ось в цей блок. Або ми можемо залишити тут, але просто винести ініціалізацію цієї змінної перед блоком try. Тобто у нас буде виглядати таким чином: int res, крапка з комою, і тут ми просто кажемо res дорівнює num1, num2. Відповідно, там, де у нас буде catch, ми напишемо return. Ось, відповідно, тепер він не ругається, що наше значення змінної res, воно не містить ніякого значення. Ось. Якщо ми не хочемо прописувати ось цей return, ми можемо, наприклад, сказати, що int res дорівнює null. Тобто дорівнює нічому. Або ось так. Відповідно, давайте залишимо перший варіант.
Ось таким чином. І тут у нас буде return. Запускаємо. І ось у нас відбулося опрацювання цієї помилки. Відповідно, в цій try-catch структурі у нас може бути ще одне таке ключове слово, як finally. Finally використовується для того, щоб ми зробили якісь дії незалежно від того, що у нас відбулося. Напишемо тут, наприклад, System.out.println 1 і подивимось, що у нас буде. У нас сталася помилка, ми перейшли в блок catch, і, відповідно, у нас відпрацював після цього finally. Ось ця 19 строчка. Також нам не обов'язково опрацьовувати цю помилку прямо в цьому методі divide, тобто повернемо, як було, int res дорівнює num 1 поділене на num 2. І ми можемо, наприклад, ось цей try-catch, цим try-catch огорнути виклик цього методу divide. Тобто тут можемо прописати try, фігурна дужка. Тут у нас catch, arithmetic exception і написати system.out.println, помилка, двокрапка. Ну і, наприклад, тут можемо написати плюсик і поставити ось тут і. Да? Тобто ось ця помилка, вона буде інтерпретована як строчка, і ми побачимо, що ж там сталося. Запускаємо. Ось. Помилка, arithmetic exception, ділення за нулем. Відповідно, тут також може бути блок finally, який у нас відпрацьовує. Тут system.out.println 1, тут у нас буде system.out.println, наприклад, 2. Ну і відповідно ми побачимо, що у нас буде помилка. Помилка сталася тут, відпрацювала вивід нашого повідомлення. Після цього у нас відпрацював finally, блок finally. І після цього у нас пішла перша інструкція, яка йде після нашого ось цього блоку. Таким чином ми можемо опрацьовувати будь-які типи помилок. Але, наприклад, в цьому методі у нас може статися ще інша помилка. Ну, ми зараз її зробимо штучно. Тобто нехай у нас тут буде якийсь тип масив R, який складається там з одного елементу. І ми хочемо зробити system.out.println R з номером там 10. Але у нас тільки один елемент в цьому масиві, відповідно, ось тут у нас буде помилка index out of bounds.
І в даному випадку у нас воно не буде опрацьовано. І відповідно ми бачимо, що у нас відпрацював код блока finally, і бачимо, що тут у нас йде помилка. Але ми також можемо її опрацювати, додавши після цього catch у ще один catch. Catch, наприклад, index out of bounds exception, і тут, наприклад, зробити абсолютно те саме. Запускаємо. І бачимо, да, що у нас також сталася помилка, але вже інший тип помилки. І ми пішли в блок finally, а після цього у 18 строчку, і у нас вивелась одиниця та двійка. Відповідно, ось ці помилки, якщо ми їх відловлюємо і вони мають однакове опрацювання, тобто ми однаково їх оброблюємо, ми можемо їх об'єднувати в одних круглих дужках. Тобто ми можемо зробити ось таким чином. Якщо у нас arithmetic exception або index out of bounds exception, це змінна у нас i, да, тобто тут у нас буде об'єкт цього exception, і ми виводимо його в output. Ось. І відповідно прибираємо, да, ось цей штучну генерацію помилки, запускаємо ще раз, і у нас воно працює однаково як в першому випадку, так і в другому. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступному занятті.